Вже цієї весни зможуть стати свідками музичних баталій учасників проекту «Зірка плюс зірка два». Не встигли репетиції розпочатися, як наш Віталій Седюк за кулісами шоу почав виловлювати артистів. Як проходили студентські роки українських та російських зірок, дивіться откровення учасників співочого шоу вже зараз.
Лама. Кирилл Андреев.
Здесь.
Шаг вперед. Есть. Поход.
Є, є, є.
Чому запізнюємо?
Керівництво не запізнюється, керівництво затримується.
Рожков.
Я.
Почему нет спортивной обуви?
Прошу прощения, капитан, но, по-моему, моя обувь более чем спортивная.
Засчитано.
І це ще не весь список учасників другого сезону найпопулярнішого шоу «Зірка плюс зірка». Сьогодні вони самовіддано готуються підкорити українського глядача і дисципліни їм не позичати. Але спеціально до Дня студента українські та російські артисти розкривають таємниці свого студентського життя. Кажуть, червоніти є за що.
Пили в больших количествах, неумеренно, конечно.
Пили.
Відомий російський актор Денис Рожков театральний інститут закінчив тринадцять років тому, але активне студентське життя добре пам'ятає.
Театральные вузы, они имеют свою специфику, да, потому что как бы там не надо особенно много ходить на лекции и изучать точные науки и зубрить, а как бы люди там занимаются тем, что поют, танцуют, играют отрывки, спектакли, репетируют, играют этюды. У меня, у меня первая, у меня, у меня первая любовь в институте была, понимаете.
Больше учился или больше на свидание ходил?
Она училась на курс младше.
Она же ведь родная. Просто вот налей и поднеси.
Його колега Тетяна Лазарєва навчалася на філолога та диригента. Та, схоже, через надто вже активне позастудентське життя комічній акторці закінчити бодай один інститут не судилося.
У вас есть ностальгия по студенческим временам?
Да нет особенной, как бы... Для меня учеба и студенчество, собственно, не было основным. Как раз, наоборот, больше просто общение, которое было вне учебы. Видимо, поэтому я и не закончила ни один институт.
Есть что вспомнить?
Не знаю, это было весело, видите ли, когда человек учится, когда ему там девятнадцать-двадцать лет, это всегда хорошо.
Не затримувалася надовго у вишах і переможниця першого сезону проекту «Зірка плюс зірка», тепер його ведуча Василіса Фролова.
Вы смеетесь? <laughs> Я ушла из двух институтов по собственной инициативе. Я забрала документы и подписала сама два заявления об уходе.
Чому?
Потому что я не видела смысла в продолжении отечественного образования. Я понимала, что я просто трачу время и деньги.
Тополиный пух, жара, июль, ночи такие звездные.
А ось музикант з гурту «Іванушки Інтернешнл» Кирило Андрієв вчився в залежності від пори року.
Конечно же, были прогулы, и когда наступает апрель-май, совершенно не хочется учиться, потому что это май, это весна, это время любви.
Універсальною студенткою була співачка Лама, могла із друзями допізна потеревеніти і на лекціях відмітитись.
Я на все в мене вистачало часу. Найяскравішим періодом було, коли я поїхала до Німеччини, це якраз в дев'яностому році, попала на Бон Джові, ось на великий футбол.
Усе тільки починається. Наші зіркові учасники далеко вже не студенти, тому випробування будуть не дитячими.
Віталь.